Новий сучасний та комфортний рентген-кабінет для обстежень із цифровим обладнанням облаштовують у Прилуцькій міській дитячій лікарні. Ці роботи стартували ще в березні. Вартість рентгендіагностичного обладнання майже чотири мільйони. На придбання установки місто співфінансувало сімсот сорок тисяч гривень. Прилуцькою міською радою також профінансовано виготовлення проєктно-кошторисної документації та ремонт майбутнього рентген-кабінету.
У міському бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік були передбачені кошти трошки більше двох мільйонів для виконання капітального ремонту рентген-кабінету. Я вже не одного разу говорила прилучанам, що це таке було дуже таке питання, дуже таке надзвичайно важливе, бо не всі депутати приходили на сесію, ми довгий час не могли виділити кошти. І я дякую тій частині депутатів, які таки прийняли бюджет, і на сьогодні таки це питання зрушилося з місця.
Сьогодні на об'єкті міський голова Ольга Попенко спілкується з виконавцем робіт Віктором Старцевим. Він продемонстрував очільниці міста об'єм виконаних робіт.
Ми доведемо їх до логічного кінця е, трошки раніше, чим це передумовлено договором. Е, На даний час робота виконана майже на вісімдесят відсотків і закуплено дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків матеріалу. Очікуємо тільки на вентиляційну машину і лінолеум, і фарбування стін і стелі.
Оплата за виконані роботи проходить відповідно актів. За перші п'ятдесят відсотків проведеного ремонту підрядна організація вже очікує кошти. Пакет документів ще в травні підготували і передали до казначейства.
Йде війна, звичайно, що казначейство не в першу чергу перераховує кошти за виконані роботи. Акти виконаних робіт подані ще в травні місяці, всі документи підготовлені і подані до нашого казначейства, але ми розуміємо, у зв'язку з війною, то не в першу чергу перераховуються кошти. Ми всі знаємо, що в першу чергу перераховується заробітна плата, комунальні послуги, це дитяче харчування, це ліки. А от ремонтні роботи, на превеликий жаль, перераховуються трошки пізніше. Але будемо сподіватися, що такі кошти будуть перераховані, бо практично, ще раз буду говорити, роботи виконані. І на кінець-то прилучани, ми, ми діждалися такого, досить такого сучасного рентген-кабінету. Тому я дуже вдячна, дуже вдячна і керівництву нашої лікарні, дуже вдячна підрядній організації, бо роботи по капітальному ремонту ведуться досить серйозно.
Роботи робилися по плану, е, заплановані вони у нас до кінця вересня місяця. І установка рентгенапарату, вже коли буде зроблений ремонт рентген-кабінету, буде установка сучасного цифрового рентген-апарату. Зараз, на даний момент ведуться роботи по плану, зроблено майже вісімдесят відсотків робіт, залишилось зовсім небагато. Фінансування Казначейство трошки притримує в зв'язку з військовим станом і законодавством, яке вимагає зразу проплату заробітних плат, а потім вже тільки виплати за ремонтні роботи. Але ж всі документи в казначейство подані, і фінансування буде зроблене, і виплачені кошти за проведені ремонтні роботи.
На встановлення новітнього рентгендіагностичного обладнання прилучани очікують вже три роки. І тому сьогодні і Прилуцька міська рада, і керівництво дитячої лікарні спільно з підрядником намагаються пришвидшити здачу об'єкта.
На постійному контакті ми з е, керівництвом е, лікарні, е, тому що це наш безпосередній замовник. Е, Керівництво міста ми стараємося, намагаємось не турбувати, а стараємося вирішувати всі питання тут е, на місці. Це дуже важливий об'єкт для мене. А, Дуже гарна співпраця з е, колективом лікарні.
На обслуговуванні лікарні сім тисяч шістсот маленьких прилучан. Та кожен, хто має електронне направлення, може також скористатися послугами лікувального закладу. Зараз в установі працює старий рентгенологічний прилад, та лікарі говорять, переваги нової цифрової установки значні. Це швидкість, якість, можливість архівування знімків та менша кількість опромінення. І лікарі, і пацієнти з нетерпінням чекають на облаштування кабінету.
Є вже лікар-рентгенолог, спеціаліст, який буде працювати на цьому рентгенапараті, то ми чекаємо дуже, що закінчення ремонтних робіт і коли вже буде працювати наш новий сучасний рентгенапарат для діток міста Прилуки.
В Чернігівській області діє всього дві дитячі лікарні. Одна в обласному центрі, інша у Прилуках. І покращення матеріально-технічної бази закладу не лише допомагає проводити діагностику на високому рівні, але й підвищує престижність закладу охорони здоров'я.